Початок нового навчального року – це свято, яке об'єднує всі покоління. Колектив Вінницького технічно-промислового коледжу Національного аграрного університету прийняв до своєї великої дружньої родини першокурсників, які стали на шлях дорослого життя.
До стін технологічно-промислового коледжу Вінницького національного аграрного університету вступило понад двісті п'ятдесят студентів денної форми навчання, це майже весь ліцензійний обсяг прийому, та тридцять п'ять студентів заочної форми навчання.
Розпочинається новий навчальний рік відкриттям нової, осяйної і часто нелегкої дороги до знань та нових звершень. Вирішити ким стати не так просто, але Роман визначився давно. Зізнається, що фах переробки молока обрав недаремно, адже має маленьку мрію.
Якщо чесно, бо я просто люблю дуже сильно мороженое. Да. Мені треба навчитися його робити. Коротше, в планах зроблю мороженое з чистого молока, і все буде в шоколаді. Да.
Тим, хто поповнив лави студентів, директор закладу радить, потрібно наполегливо вчитись і не приховувати своїх вмінь та талантів.
Товаровиробники звертаються до нас за випускниками, і я вам скажу, що є конкурс, і ще вони на випускних курсах, проводяться відбори, і вже по завершенню, ще не отримавши диплом, наші вже випускники є забезпечені робочими місцями.
У майбутніх планах коледжу відкрити декілька кафедр, які нададуть можливість навчальному закладу отримати статус Інституту Національного аграрного університету вже цього року.
В цьому році ми започатковуємо підготовку магістрів з харчових технологій. Це якраз ті спеціальності, які тісно пов'язані з нашим технолого-промисловим коледжем. Я глибоко переконаний в тому, що вони будуть формуватися не лише як фахівці відповідних галузей, а будуть формуватися як особистості, випускники технолого-промислового коледжу Вінницького національного аграрного університету і як свідомі громадяни нашої незалежної суверенної держави.
Інна Галецька, Ігор Климчук, телевізійні новини Вінниччини.